Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів, я знову з вами на зв'язку. Позаду мене сьогодні об'єкт, який ми завершили під ключ, село Олешник, Закарпатська область. Ось такий дивовижний конструктив сходів, який ми поставили під ключ. Дана конструкція є Г-подібного завороту. Можете бачити, із поворотними сходинками на другий поверх. Поставлений ось такий перший зустрічний західний стовп квадрат балясини квадрат по периметру. Поставлена права сторона маємо на тетиві, ліва сторона на косові. Поворотні сходинки пішли наверх і в двох тонах: білий і темний в європейський стиль. Дивіться, яка красива текстура самого дерева. Це маємо масив бука. І піднімаємось наверх, на другий поверх. Також балюстрада поставлена по периметру другого поверху. Ось тут зверху ось такий вигляд. Такий конструктив, який підібрав для себе наш клієнт. Критерією всього даного проекта було те, що сама шахта, вона не мала великі розміри, тому в даному проекті ми запропонували клієнту зробити ось саме такий заворот дерев'яних сходів, щоб легко було виходити на другий поверх і щоб були зручні по підйому. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи, які ми змонтували під ключ, ви можете, як завжди, звернутися до нас. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів. Дякую і бажаємо всім нам миру. Дякую.